Ну тож так, всім привіт-привіт, з вами, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ну тож, будь ласка, поставте свої королівські вподобайки та підпишіться на мій ютуб канал, щоб не пропускати нові відео. Ну а ми вже можемо починати. І у сьогоднішньому відео я вам покажу, як проходить звичайний день в ес бе у. Так, в грі онлайн ес бе у місто Львів, четвертий сервер, тому можете заходити. Так, а зараз я вам покажу, в принципі, яка наша робота. Ось щойно нам написали, що потрібно охороняти, ну, їхати допомагати на військовій частині, тому що її досить часто грабують. Зараз я вирушаю саме туди. І, до речі, про автомобілі, які тут є. Е, ну, типу, то найкраще з них це Audi, тому що вона найшвидше розганяється, тому я все-таки вибираю її. І доступна вона начебто з якогось то третього рівня, так, начебто вона доступна з третього рівня, тому це, напевно, що найкраща машина з тих, що там взагалі є. Ось наша база ЗСУ, до речі. Так, ми зараз відправляємося туди її охороняти. А так, то е, ми можемо робити патруль по місту. От е, в, в день там найбільш спокійно, а увечері, ну, ось так от, йой, не встиг затормозити, ще й авто чиєсь поламав. А, це ж теж ес бе у, так. Така сама, це більше всього, що так само з нашого ес бе у вже тут хтось є. Бо вчора то ми разом приїхали, а сьогодні, напевно, що ні. Так, ого, як ви можете бачити, автомобілів тут купа. Вже якийсь поліцейський побіг, так, ну дійсно, тут людей зараз багато. Але хоча не знаю, чи сьогодні будуть нападати так, як вчора, бо вчора це реально були потужні напади. О, вже когось виводять, так, куди виводять, не знаю, ну, як ви бачите, вже хтось проник, його заарештували з автоматом в руках. Дивно, бо більшість тут просто е, можуть розстріляти. Ти навіть зайти не встигнеш, якщо коли вже тебе просто візьмуть і розстріляють. Так. Ні, ну, в принципі, не знаю, не знаю. Може його до ка пе зе відвести. Але якщо ти просто проникнув на територію, то за це не можна відразу садити. Треба просто штраф за це виписати. Ну, типу так. А от якщо вже був напад зі зброєю, от тоді вже можна. Хоча більшість людей, ну, якщо ти вже надів наручники, він стане в А Ф К, то тебе автоматично посадять на двадцять хвилин. Може, тобі треба було менше сидіти, може більше, тебе посадять на двадцять хвилин. Ну, от якщо ти, якщо на тебе вже наділи наручники, ну то все, вже тоді краще не відход-, не виходить з гри, то що може ще тебе відпустять, а так то вже все, якщо ти вийшов, ти точно сядеш. Так, ну ось наш склад, до речі, тут е, так, патронів нормально, і ЗСУ постачає патрони всім фракціям на сервері. Ну, взагалі-то так, а вони їх тут також виробляють. Ну, звісно, виробляти їх не так цікаво, але Виробляють. І сюди приїжджають всякими бусами люди і просто пакують патрони і везуть, а потім продають. І, до речі, наше діло також шукати тих людей, хто торгує патронами та матеріалами, тому що це так само незаконно. І навіть для підвищення це потрібно. Скласти досьє про торговця матеріалами, потім навіть затримати цих торговців, продавців матеріалів. Ну, ось так от. Тут у них є вертоліт, якби я заодно і зроблю огляд на базу ЗСУ, що тут у нас ем, літак є. О, бачите, бус якийсь, але він пустий, порожній, тобто зараз тут нікого немає. Більшість на таких сюди теж приїжджають, але просто чорних. Ну, хоча без різниці, там може бути білий, сірий, але на їх приїжджають. Так, ну, так, нікого немає. Угу, все чисто, добре. Хоча, в принципі, мені зручніше грати з телефона, ніж з ноутбука, але зараз я все-таки граю з ноутбука. Так, ось. Ну, е, часто можуть перелазити через ось цю стіну, того що тут нічого не контролюється, просто перелазять і біжать уже туди до складу. От, наприклад, вчора більшість охорони було зосереджено біля ка пе пе, ну, того, куди ми в'їжджаємо, контрольно-пропускного пункту, якщо хтось не знає. Так, що тут у нас? Ну, начебто тут у нас... Ага, все зараз теж добре. Пройшло трішечки часу і нічого якби не змінилося. Ну, сьогодні вже охороняють, ясне діло, розумніше, бо я, як я вже казав, то вчора всі зосередились там, а сам склад ніхто не охороняв, тому сюди і приїхало купу людей. Не знаю, ну як на мене зараз, коли тут стільки людей, то це просто, ну, неможливо приїхати і обікрасти оцей склад. Як на мене, це просто нереально це зробити. Так, ну, тут, не знаю, тут купа поліції, і ніхто навіть не намагається проникнути, напевно, тому що тут все дуже надійно захищено, від сенсу просто немає сюди їхати. Ну, от вчора, я кажу, вчора реально було багато цих всіх злочинців, а то ще я не пам'ятаю, коли то було, але якось тоді реально, тоді і лікарі тут були, і ес бе у, ну, коротше, всі були. Це ще не так багато людей, а ось тоді було реально багато. А зараз таке, в принципі, ще більш-менш нормально. Так, а зараз в мене, якщо що, шостий рівень, капітан. Там, а далі вже потрібно проходити обдзвон. А якщо ви хочете, щоб я окре... щоб я вам розказав, як пройти співбесіду та як підвищуватися по рангах, то пишіть в коментарях, я для цього буду знімати окреме відео. Так, ось, в принципі. Так, що тут у нас?
Угу. А, ну, начебто чисто, ніхто нікуди не лізе, та якось тут сьогодні навіть дуже спокійно. А, на відміну від вчорашнього дня, так, сьогодні досить спокійно. Так, ну, капець, навіть ніхто приїхати не намагається. О, поїхали. Ну, так, нікого новенького. І мінус, тому що автомобілі С Б У через деякий час зникають. Ну, це, звісно, і плюс того, що їх потім не треба звідкись забирати, але так само і мінус. Того, що ти ще, може, кудись їхати збираєшся, а автомобіль уже зник, і все. Отак от виходить. Так, ну збігаємо сюди, чи тут ніхто нічого не краде. Так, а ні, нормально, нормально тут усе. Так, ніхто нічого не краде, так. Добре, значить. О, тут теж якийсь бус стоїть. О, зараз ще на дах виліземо, звідти подивимось, там буде явно кращий огляд. Так, і тому рекомендую приєднуватися. Четвертий сервер С Б У місто Львів. Давайте приєднуйтеся до нас у фракцію. Можете або дочекатися співбесіди, або подати заявку в Діскорді. Так, і, ну, тому що нам все-таки потрібно більше людей. Ну, більше людей, напевно, не курсантів, оце першого рангу, а десь такого треба третій, четвертий ранг, щоб, ну, щоб більше людей могло їздити, охороняти і так далі. О, хто це там такий бігає? Хух ти ж. А, це поліцейський. Йой. Е, добре, що цей нікнейм побачив, що синім світиться, а то ще розстріляв би, потім у мене були б за це проблеми. Так, ні, ну, чисто, чисто тут. Явно, що ніхто сюди не намагається проникнути. Ну, хоча і не бачу сенсу сюди лізти. Так, тому що явно, що зараз ніхто нічого не зробить. Так, і, до речі, ми тут маємо чергувати по днях. Якийсь день, наприклад, С Б У Львів, якийсь день поліція Київ, поліція Дніпро і так далі. Потім, наприклад, С Б У Київ. Ми начебто маємо чергувати в понеділок і в четвер. Так, а ну зараз глянемо, хто тут у нас із фракції так зараз працює. Ну так, нормально, ще, нормально людей в мережі, бо ось було таке, що старший склад взагалі в гру не заходив, то тоді е, могла бути одна людина, ну, максимум три-чотири в мережі. Ну, вже ясне діло, що онлайн підріс. Так, о, якийсь полковник чи хто це такий? Ну, жах, не те слово, що жах. Ну, хоча, в принципі, сьогодні набагато краще, ніж вчора. Ну, взагалі чудово, хіба що я, може, щось пропустив. Так, а в принципі, то сьогодні явно краще. Так, кудись побіг він. Ну, я думаю, що вже можна буде зараз всім роз'їжджатися, того що сенсу тут далі сидіти я не бачу. Якби ось.
І, до речі, шостий ранг має не таку форму, яку я зараз хочу. У мене просто така форма через те, що я вступив в підрозділ. І зарплата шостого рангу, так, скільки то там в мене, е, я не пам'ятаю, тридцять, так, тридцять тисяч нібито. Чи щось таке. Ну, типу, є щасливі години, тоді зарплати більші, а є, ну, типу, звичайні дні. І тоді, ясне діло, що зарплати будуть меншими. Ну, але зарплата тут нормальна. Але якщо ви хочете велику зарплату, то вам потрібно влаштовуватися або в лікарню, або до Т С Н. Ну, там найбільші зарплати. Так, а ось тут то я не знаю навіть. Тут, в принципі, щось середнє. Але, як на мене, ну, це, ну, С Б У на цьому сервері це досить цікава фракція. Так, тому що мені хоча б і на патруль дозволяється їздити. І найкраще тут уже з п'ятого рангу, тобто старший лейтенант, того що ви тоді вже можете їздити самі на патруль і не треба нікого чекати. Так, о, сюди теж ніхто не намагається прорватися. Якось аж дивно. Вчора всі лізли і сюдою, і кругом, а сьогодні якось так тихо. Ну, так, якесь авто стоїть, але нікого нема. Капець. О, що це тут? А, це поліція, напевно, закрила, щоб сюди не могли пролізти. Ну, в принципі, так. Могли би і шипи поставити. Так, ось тут перед цим ось К П П треба шипи так добре ставити. І в таких місцях, в яких часто хтось буває, там шипи треба ставити, щоб не пролетіли. Так, ну, начебто тут, що тут у нас все чисто, так, я дивлюся, то взагалі все досить так чисто. Ну, і це ми більшість охороняємо по вечорах, як я кажу. Якщо ви хочете побачити мій патруль в день, то пишіть в коментарях, я для цього зніму окреме відео. Так, ой. Угу. Ну, чисто, реально. Нікого нема, ніхто ніде не, не йде. Так, на карті теж показує, що всі свої. Е, так. Угу, ну, в принципі, думаю, що вже можна буде десь їхати, але куди, то ще я не зовсім той зрозумів. Це що, у нас теж якась смуга перешкод, чи що це таке? А, тут стріляти, все, зрозумів. Так, тут у нас стріляти можна, ну-ну. О, поліцейський поїхав. Так, а от зараз ми вже їдемо до Т С Н. Так, звісно, ми трішечки порушуємо, тому що їздити по полях незаконно. Але якщо адмін не бачить, то в принципі законно. Голо... Головне, щоб нас не помітили, бо тоді нам всім, е, ясне діло, що капець, але в принципі, ну, нормально, нормально. Е, ми зараз їдемо до Т С Н, тому що е, там наш старший склад туди поїхав давати інтерв'ю. От ми зараз їдемо туди е, їх чекати. Ну, може вони десь там будуть, то ми маємо першими приїхати за них, а якщо ми будемо першими за них, то, ясне діло, ми їх там уже і зустрінемо. Хоча я не пам'ятаю, щоб нам дозволяли туди їхати, але ж все-таки треба з'їздити, глянути, що там взагалі буде. Ну, я не знаю, чи нас хоч туди впустять, чи не виженуть звідти. Але все-таки добре, що С Б У, тому що тебе в деякій фракції ти можеш заходити просто так, нічого не кажучи. А в іншій, ясне діло, тебе вже поставили б запитання. Ну, хоча, хоча в Т С Н це таке, як на мене, небезпечне місце трошки.
Хто там знає, може, автомат зараз дістануть і ще розстріляють. Того, якби краще бути на поготові, броня на мені є. Ох ти ж. Добре, а то я вже подумав, що це, може, наш якийсь полковник обганяє, а то, до речі, коли то декілька днів назад ми їздили на патруль після робочого дня, а наш полковник працює, тоді працював на автобусі, ми його ледь не збили. Якби збили, то явно, що у нас були би проблемки. О, правильно, але, ну, добре, не буду далі описувати ці кадри, хоча, в принципі, це може бути і глюк, чи якось так. І, до речі, наш попередній генерал взагалі написав, що е, маскування, так, що маскування брати тільки з його дозволу, ну це вже взагалі якось тупо. Ну, коротше, я думаю, що на цьому ми вже можемо закінчувати, тому що якби не думаю, що щось тут ще цікаве буде відбуватися. Ну тож так, всім пока-пока, з вами був, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять, ставте свої королівські вподобайки та підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Ну, а на цьому ми вже будемо закінчувати, тому що я не думаю, що далі щось тут уже і таке цікаве буде. Так, всі основні пригоди на сьогодні.